В Париже проходил так называемый саммит по Украине, и Макрон сделал там довольно такое громкое заявление, что, мол, как бы пока консенсуса нет, но, в принципе, исключать ничего нельзя, в том числе и как-то там у него было, мы сейчас приведем точную цитату, <coughs> официального, открытого и чего-то там с одобрением, бла-бла-бла, направлением войск НАТО на Украину. Вот, реакция была такая громкая, такая шумная, такая раскатистая, что, конечно, как минимум сюжета и обсуждения в нашей программе заслуживает. Про возможную отправку европейских военных для противостояния России в зоне СВО президент Франции поразмышлял на парижском саммите по Украине.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être, rien ne doit être exclu.
Сегодня нет консенсуса по поводу того, чтобы официально, открыто и с одобрением отправлять войска на Украину. Но с точки зрения динамики ничего исключать нельзя. Мы сделаем все необходимое для того, чтобы Россия не смогла выиграть эту войну.
Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner.
Это заявление вызвало бурную реакцию как в самой Франции, так и среди ее союзников. Лидер французской партии «Патриоты» назвал Макрона сумасшедшим и обвинил в развязывании Третьей мировой войны. Агентство «Франс Пресс» со ссылкой на источник утверждает, что западные союзники уже несколько недель изучают план Парижа по вводу войск на Украину.
Že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov.
Несколько стран-членов НАТО и Европейского Союза рассматривают возможность отправки войск на Украину на двусторонней основе. Мы видим огромные риски для безопасности в этом двустороннем соглашении, которое, вероятно, вскоре будет заключено между другими странами-членами НАТО и Европейского Союза.
Nemôžem ísť ďalej, nemôžem povedať, na akých účeloch, keby tam mali robiť. Žiadny vojak zo Slovenska nepôjde na Ukrajinu.
Свои пять злотых вставил и польский президент Дуда. Он заявил, что тема отправки военных НАТО на Украину вызвала серьезные дискуссии и добавил, что лучше бы России вообще не существовало.
А кто, кроме Макрона, готов своих людей вот в эти Protection Forces, мне понравилось тоже, как вы
Да, мне тоже
Нет, в
говорите красиво.
хорошо так.
А кто готов отправить?
Protection Force готовы все. Все готовы.
Все.
В Protection Force...
Тогда почему все вот эти люди сейчас?
Тебе сказали,
Нет, стоп, стоп,
Да.
потом, потом про это скажут.
стоп, стоп, стоп.
Потом.
Да, ведь понимаете, в чем дело?
Я не понимаю. Я не понимаю, в чем дело.
Ну, потому что Макрон француз. А французы по определению, ну ладно, не будем говорить.
Иди. Так, ксенофобское высказывание
Вот.
А Юсина нет, можно что
прозвучало. Да, Юсина нет, можно,
Да,
хочешь говорить.
действительно.
значит, дело в том, что как раз э, Макрон сформулировал неправильно. Его поняли как боевые части.
Давайте я розпочну з інформації від Тарнавського. Він каже про те, що Збройні сили подекуди відновлюють втрачені позиції на Авдіївському напрямку. При цьому ворог намагається збільшувати інтенсивність обстрілів і має деякі локальні успіхи. Тим часом британська розвідка пише про те, що О П К Росії не здатний повністю забезпечити потреби війни у цьому році. І, власне, якщо йдеться про потреби у війні, то не буде такої можливості. Але при цьому буде можливість переважати над Україною в цьому році. Якщо скласти ситуацію на фронті і спроможність О П К Росії в цьому році, то, як ви гадаєте, може розвиватися ситуація на полі бою?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що е, вибрали концепцію е, збір якраз е, тих засобів, які були ще довгі роки на складах боєприпасів. Це ті, які е, зберігалися е, по двадцять-тридцять років. Е, сьогодні йде просто ревізія їх, переобладнання, обладнання більш новими засобами контролю і ведення операцій. От, але це невелика частина, яка сьогодні поступає в війська. Е, наприклад, за місяць це десь декілька сот танків, е, триста-чотириста БТРів може бути. Ну, за рік це вже дійсно е, кількість має рости до чотирьох-п'яти тисяч танків, це старого зразка. Але новітніх е, типів, про що говорить і англійська розвідка, Інститут вивчення війни, надзвичайно мало, це всього десять відсотків. Тому що відтворити навіть на е, е, вагоноремонтному заводі на Уралі е, нові танки нема, е, особливо високоточних комплектуючих. Контрабандним шляхом отримують невелика кількість, і, зрозуміло, вони можуть направити на фронт, ну, тільки невелику частину, наприклад, Т дев'яносто. Як правило, це старі танки Т сімдесят два, навіть Т п'ятдесят п'ять ще шістдесятих років, які вони сьогодні ремонтують і направляють. Да, це неефективні на полі бою, але їх багато і дійсно нам приходиться дуже потужно воювати. Тут якраз е, така ситуація. Вони намагаються е, тримати паритет за рахунок того, що ми знищуємо кожен день десятки-десятки танків, а за тиждень буває і півсотні, за місяць декілька сот, от, і поряд з тим ще декілька сот БТРів, БМП, от, гаубиць. От, фактично це йде баланс е, відтворення старих і направлення на фронт, і знищення нами. От, е, практично, е, ну, трохи ми більше знищуємо, чим вони виробляють. Тому в даний момент ми тримаємо позиції, але це дуже важливо, якщо ми маємо далі боєприпаси. І сьогодні критична ситуація щодо боєприпасів е, всіх типів, особливо протитанкових систем, які забезпечать цей баланс, а можливо в перспективі перевагу. От, тому е, сьогодні тримаємо е, формат знецінення всіх засобів, які вони виробляють. Я думаю, що найближчі два-три місяці матимемо вже переваги і будемо нищити якраз основний потенціал, який вони або ремонтують, або виробляють на своїх всіх заводах Російської Федерації.
Шановний пане генерал армії, ну хотіли, щоб ви прокоментували ситуацію в напрямку Часового Яру. Ілля Євлаш, речник відповідного напрямку, так попередив, що ворог виставив собі таку оперативну задачу. Наскільки ситуація є серйозною загалом, якщо є розуміння, наскільки до, до наскільки потужних акцій і дій готується ворог зараз в своєму весняному наступі?
Серед інших напрямків, де дійсно ворог визначив пріоритет, це чітко визначив сам Путін, це Куп'янськ, Сватово, Кремінна, Лиман, це Бахмут, недопущення деблокування, це розгортання наступу на Авдіївку. Ну, зрозуміло, тут ми говоримо про Донецьку область, Часів Яр, тому що рахують його захоплення, відкривають шлях до Константинівки, Славянська і Краматорська. Оце якраз той формат, який вони сьогодні передбачають як плацдарм для ведення наступальних операцій. На Часовому Ярі дійсно сконцентровані основні зусилля порівняно з тими напрямками, про які я згадав і ще Роботіно на півдні, де основні зусилля сьогодні ворога націлені на проведення наступальних операцій. Але Часов Яр став на сьогоднішню буквально добу визначальним. Туди кинуто в три рази більше військ, які були раніше. Вони намагаються заходити з різних боків. Ідуть атаки і авіаційні, і артилерійські, ракетні. Тобто модель, типу, як по Авдіївці, тільки більш, більш така цільова, тому що менше населений пункт. Але ми там маємо так потужні сили, засоби. Довгий час також готували і укріпрайон повністю. Ті засоби захисту, вони витримують і артилерійські удари, і навіть авіаційні. Тому перспектива тримати є. Але сьогодні команда розробляє операцію як по Авдіївському напрямку, де вони просунулися, як ми тільки що говорили, але й провели контрудари. Це контрудари якраз із флангів по оцим клиням, де вони рухаються. Неочікувано сила спеціальних операцій там, де дійсно ворог має послаблені позиції або десь просунувся, а ми заходимо з тилу. Це ще одна активна тема, і це надпотужно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.